Свійські тварини та птахи. Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить він для порядку. Це маленьке цуценятко. Є у нього своя рідня, тато пес і мама собака. В хаті він мишей ганяє, вуса ще він довгі має, лапкою вмивається щодня. Це пухнасте кошеня. В нього є своя сім'я, тато кіт і мама кішка. Наче сонячний клубочок, хтось сховався під листочок. Хто це там пищить, малятка? Здогадались? Це курчатко. У курчатка є батьки, тато півень і мама курка. Скаче двором і-го-го, не боїться нічого, бо воно спокійно й мило на галявці травку їло. Лоша. В нього є свої батьки, тато кінь і мама кобила. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Порося. У поросяти є сім'я, тато кабан, а мама свиня. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки і питає: ме-ме-ме, не злякаєтесь мене? Козеня. У козеняти є батьки, тато козел, а мама коза. Любить їсти він траву, розмовляє му-му-му. Дуже це прудке маля, називається теля. В нього є своя сім'я, тато бик, а мама корова. В нього лапки, наче ласти, дзьобик плескатий, червонястий, плаває, купається і сухеньким залишається. Каченя. У каченяти є родина, тато качур, а мама качка.
Біле, як сніг, надуте, як міх, шипить, гелгоче, щипнути хоче. Гусеня. В гусеняти є рідня. Тато гусак, а мама гуска. Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче, бігає туди-сюди серед високої лободи. Індича. В нього є свої батьки. Тато індик, а мама індичка. Грудочка пуху, довге вухо, стрибає спритно, любить морквину. Кроленя. В нього є така ж рідня. Тато кріль, мама кролиця. Дуже гарно разом пограли і усіх ми відгадали. До нових зустрічей на каналі Дошколятко!